Вже вечір вечоріє, албанське серце б'є, а лента новини поспішно подає, ах, лента за лентою новини подавай, албанський повстанче в бою не відступай.
Ви часто запитуєте, куди пропав Тарас Чубай. Ви запитуєте, ми відповідаємо. Тарас Чубай починає нашу новинну рубрику «Новини з Америки». Ви в шоці, світ теж, ми вже пахуї.
Албанські повстанські пісні. Шукайте у свого діллера.
Скоро буде рубрика «Новини з Албанського фронту». Та-та, не
Дональд Трамп вкотре похвалився, що владнав конфлікт між Азербайджаном та Албанією.
Хочете знати, що було далі? Не переключайте.
Так.
Азербайджан.
Що, ну, да, розвивай думку, давай.
То може йому так і сказали. Азербайджан, він такий, воює з Албанією. Трамп похвалився вкотре, що він закінчує війни. Хоча його ніхто не просив, бо вони і не починались.
Ну, конкретно про цю точно ніхто не просив.
Він зупинив війну між Азербайджаном і Албанією. І це він і сказав.
Ну, вочевидь, так пише цей, Українська правда.
Або ні.
Вочевидь, а нам взагалі не вочевидь.
Думаю, це нормально.
Він мав на увазі Вірменію, а я от не впевнений.
Між іншим, чому? Ми в Вірменії, то на ви. А тут ми ще на А. Всі війни не закінчені.
Він думає, всі на А воюють з усіма на А?
По-любому.
А.
А
Ні, а просто прикинь, це він 12 вересня сказав, і прикинь, на якомусь стрьомі 12 вересня були в Азербайджані
в Албанії ні.
і в Албанії такі, типа, о-оу.
Чекайте, ну що, особливо...
Президент Азербайджану такий: чекай, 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 я не міг того проїбати, ми воюємо з Албанією.
Ні, так, ні, це очільник Албанії, не знаю, президент, чи хто викликає мені.
Ну, ти знаєш, Албанія до 12 вересня не сильно потрапляла в поле зору.
Хіба граємо в країни Албанія, тобі на я.
Ну, Японія і все, ігра закінчилась.
Цей викликає очільник Албанії
А, ні, Японія, Ямайка, Азербайджан.
Азербайджан. Викликає міністра оборони, каже: А що нахуй відбувається? Він каже, я не знаю, де наші війська? Він каже, дивіться, я знаю, де всі. Значить, три автоматчика там, літак заправляється, два БТРа виїхало. Куди? Я не знаю. Каже, а ми хоч програли чи виграли? Не знаю, війну зупинено. Жертви є, жертв нема. Хто найбільше возмущається? Ну, вчителі історії, їм треба переписувати підручники. Вже вересень почався, вже затверджений повністю план освіти.
А що робити з тими, хто складає контурні карти світу?
Deep State
Їм треба знайти якийсь хоч метр спільного кордону між Азербайджаном і Албанією.
повітряний може бути. Ну, він тобі такий великий, великий.
То ти Трамп на вітрі показав.
Ні, може він каже, скільки в нас туристів з Азербайджану? Семеро. Це експансія.
Ну от, якщо ви не знали, то війна Азербайджана з Албанією зупинена, слава Богу.
Знаєте тепер? Ти прийшов.
Слава Богу. Дональд Трамп сказав фразу, з якою я не можу не погодитись.
Бідкається.
Або вийобується. Я не можу не погодитись з цією фразою. Я б взагалі її зробив прологом кожного нашого випуску про міжнародну політику. Розумні люди мене не люблять, сказав, раптово зізнався Дональд Трамп, виступаючи в своєму гольф-клубі у Бедмінстері.
Зі стендапом. А як він? Він тримав клюшку, і, мені на 12.
Ні, просто що значить раптово.
Ні. Розумію, люди мене не люблять. 180 ярдів.
І добавив, їм не подобається
І добавив віскаря.
клізму. Їм не подобається те, про що ми говоримо.
А
Хто ми, він не уточнив.
може це неправильний translate? Може це було, типа, small people don't like me, типа, маленькі люди.
Ну, слово smart і small, вони досить відрізняються. Для англійського вуха, для твого ні.
Для мого вуха, то що тут?
<laughs>
Smart то взагалі машина, що ти?
Ну. Окремим розділом сьогоднішнього випуску будуть взаємовідносини Дональда Фредовича і засобів масової інформації.
ЗМІ.
ЗМІ.
Закляття долини ЗМІ. Зараз відбувається в Трампа.
О, курде, як ти так згадав?
Та як згадав, там ще лазери з очей, то що?
Дональд Трамп наїхав на журналіста.
На перехожу. А він не миється журналіст.
Він думав, що він в GTA.
Ні, він його приїхав, каже, ти розумна людина? Так.
Наїхав на журналіста з Австралії.
Просто рандомно. Тупо доїбався до людини. І він такий, так, сьогодні дзвоню до Австралії.
Ходи сюди! Сюди ходи!
Алло, ти журналіст? Ага, тобі піздець.
І ти знаєш, я б ніхуя не здивувався. Значить, ну, <clears throat> традиційно Дональд Фредович спілкувався з журналістами.
І тільки з ними.
Складається враження, що він тільки з журналістами спілкується.
Всі психологи Америки сказали no.
Просто, ну, журналістів шкода, це їхня робота. Вони змушені спілкуватися з Дональдом Трампом.
Хто всю каденцію буде з ним спілкуватися, треба давати УБД.
Мені шкода от журналістів і Меланію.
Так, дуже то все вислуховувати потім.
Значить, спілкувався з журналістами. І один з журналістів поставив йому питання, ну, чи не вважає він, що не пасує президенту, обраному і на посаді Сполучених Штатів Америки, провадити бізнес-активність.
Та мати дві товки, ФОПа.
Ну, ладно, товки, там хоч можна, ну, передати в сліпий трас. Ну, а ФОП, ну, їбнувся вони.
То треба закривати звітність, блядь.
Третя група тим більше.
Там, ну там третя, да. Третя важка, не ходячий.
От. Трамп обурився і спитався, ти хто такий? Той сказав, я журналіст. Звідки ти?
Я журналіст. Хуйліст.
<laughs> Звідки ти? Той каже, з Австралії. На що Дональд Фредович сказав, що ви робите погану послугу своїй країні, ви шкодите Австралії. І я, ну, в смислі Дональд Трамп, все розповім вашому прем'єр-міністру. Бе-бе-бе.
Да. Завтра з прем'єром до школи. А коли Трамп каже, ви шкодите Австралії в контексті Албанії,
Ну, в Албанії передихнули, думають, ой, фу, може трохи на інше А переключити.
переключився на Австралію. І ж каже, він йде по алфавіту йде.
От, а ще Дональд Трамп подав позов до видання The New York Times, The New York Times, і вимагає у них 15 мільярдів доларів.
The New York Times. Час Нью-Йорка. Просто так от.
Так.
Алло, New York Times, дайте 15 мільярдів, все, до копійки.
Завтра, щоб були.
Там наросла пеня.
Щоб завтра. Бо я включу щотчик.
Інакше я позвоню до журналіста з Австралії, і він оголосить війну Албанії. І я це зроблю. А там...
І він нікуди не дінеться.
А за що там, ти не знаєш?
Ну, він вважає, що матеріали The New York Times...
Що на останній сторінці не смішні анекдоти. І нема фотографії голої баби. То що, не факти?
Ой, ну, він вважає, що матеріали цього видання шкодили йому під час його попередньої каденції, під час виборчої кампанії, що вони...
Типу для розумних людей.
Бе-бе-бе. Так.
Нью-Йорк Таймс коли було.
15 мільярдів. А ще, цього тижня призупинили вихід в ефір відомого гумористичного ток-шоу Джиммі Кіммела, якщо я не помиляюсь, де ця новина?
Просто. Так.
Ось, да, Джиммі Кіммела, який критикував Дональда Фредовича.
Він не критикував. Він просто констатував факт.
<laughs> Критикував.
Хоча це вже, да, так.
Ну, Дональд Фредович вважає, що критикував. Отже, Джиммі Кіммел, так би мовити, висловився про те, як Дональд Трамп сумував за вбивством
Просто забив.
<laughs> свого прихильника, соратника, як це назвати, не знаю, соратника.
Та, соратника більше.
Кара, Брендона Кара. Джиммі Кіммел просто нічого не придумав, показав відео з Дональдом Трампом, де його запитали журналісти, знову журналісти, куди без них, що він відчуває, як він відчувається в світлі вбивства Брендона Кара.
Нічого не придумав. Бідолаги.
На що Дональд Трамп відповів: чудово. Чудово, ви бачите ось вантажівки, вони привезли, вони розвантажуються, вони привезли будівельні матеріали, ми будуємо в Білому домі нову бальну залу за 150 мільйонів доларів. Чудово.
А що?
Кінець відео, так. Після чого Джиммі Кіммел сказав, ну, це мало подібно на сум людини за вбитим товаришем, це більше подібно, як дитина сумує за золотою рибкою. Ну, померлою золотою рибкою.
Ну, понятно, що да.
<laughs> От, після чого <clears throat> його шоу зняли з ефіру. Раніше оголосили про закриття ще одного гумористичного шоу, яке тяжко назвати прихильником Дональда Трампа.
Як і більшість гумористичних шоу.
<laughs> Ви ще Саус Парк подивіться обов'язково, 27-й сезон. От, <clears throat> і, в принципі, в світлі всього цього Дональд Трамп припустив.
Прийшла ідея.
<laughs> Знаєш, Дональд Трамп припустив, що телеканали, які його критикують, варто позбавити ліцензій. Він хотів сказати цноти, але потім подумав ліцензій.
Щось це мені нагадує. Чекай, і може, знаєш, що в Америці є багато новаторів, і вони, знаєш, може, щось придумують таке одне, таке, що об'єднує всіх, що тільки таке одне всі дивляться. Такого ж ніде нема.
Ми ж якраз от, ну не ми, але призначили же ж нову, зараз чекай, посол, це послиня.
Не ми. Стефанішину.
Посланчиня.
Стефанішину просто.
Як фемінітив від
Стефанішину просто.
Посолка.
посолка, то огірки, посолка. Є пряна і всі інші.
Ні. Посолка то тобі прийшла на нову почту.
<laughs> Заберіть свою посолку.
Стефанішину.
Отже, ми ж її призначили.
Так.
Тепер головне, щоб вона не підійшла так до Дональда Фредовича і не. Єдиний телемарафон.
Я нічого вам не казала.
<laughs> І Дональд Фредович такий.
Це 37% людей нас дивляться.
Тин!
А ще рубрика про харчування. Там буде.
Ось так от Дональд Фредович у нас зі ЗМІ.
Так, рубрика про рабство. Міжнародний уряд ГПД. Що?
Тарам-тарам-там.
Вона ж не постійно.
То про
Вона така, ну, має часові рамки.
Вона така.
Ну то про будівництво, ну про прораба.
Вона.
Так, в основному.
То є, то нема.
Трамп не тільки будує майбутнє. Він і стирає нахуй минуле.
Хтось будує, хтось руйнує, хтось неситим оком за край світу заглядає.
Яка прекрасна промова. Трамп наказав вилучити згадки про рабство з національних парків США.
Ну, все, отак от.
А чого?
Ну, таке от азигунгарунге. Ну,
Ти просто, ну, я, ні, весь час.
може його гризе провина.
За що, за Албанію?
<laughs> І Азербайджан.
Ні, може, якщо то скажу про Албанію, забудуть.
Може в нього ці нащадки, ці предки. Предки, може, були рабовласниками. Я не знаю.
Ну, в принципі, звідки він виїхав? І в нього постійно такі гарні бавовняні светри.
Звідки він виїхав? Він виїхав з Сполучених Штатів Америки в напрямку Великобританії цього тижня. Звідки він виїхав.
Ой, там така фотографія шикарна, шикарна є.
Так. Я ж кажу, журналісти і Меланія. От кого шкода в цьому світі.
Ні, я кажу, типу, Трамп приймає постійно такі рішення, знаєш, він думає, так, він, коли він щось сказав, потім розуміє, геть хуй спі***. Зараз я сп*** таку хуйню, щоб забути про попередню херню. А сука, пам'ятають все.
Я от переживаю. Ми ж, ну зізнаємося, друзі, ми дуже залежимо від Америки, від її допомоги. Ну і так сталося від Дональда Трампа.
Що дуже сильно лякає.
Трамп наказав вилучити всі згадки про рабство. Я думаю, нам портрети Тараса Григоровича вже знімати в школах чи ні?
Не чекай, то всі питання до... А що Трамп думаєш, він Трамп Енгельгард?
Ні, ну просто, ну, якщо вже всі згадки про рабство, то все. Назад всі кобзарі за халяву ховаємо.
То там вони, то всі питання... Ні, я не буду то говорити, вже і так пролітало все. Якісь, знаєш, то якісь чорні новини, Богдан.
Так що... <laughs> Ну, рабство ж було не тільки таке. У нас же ж теж було кріпацтво, чим не рабство. Все, про
Іначе це є одного чорношкірого американського стендап-коміка.
Зупинись, бля.
Коміка жарт. Він каже, що ну, десь там пішов він в гості, знаєш, а то була та вечірка до новорічна, різдвяна вечірка. І знаєш, був в тих светрах, знаєш, таких. І він каже, щось я каже, сижу,
Ну, так звані ugly sweater.
от ті от светри, ті. І він каже, щось цього сижу, і знаєш, і тако, я не привик в светрах ходити. Він каже, і ловлю себе на думці, що давно я не бачив, як чорношкірий збирає бавовну. Але це, знаєш,
Жарт, який і не жарт. Таке, знаєте, після жовтня 24-го року таке може відбутись будь-де і будь-коли. У Вашингтоні біля Капітолію встановили золоту статую Дональду Трампу.
давно пора. Ні, так там вона з тим, він тримає цей біткоін.
Тарам-дарам-пам. Так.
А там ж фішка в тому, що ж там його син і син Віткофа, вони головні тримачі, типу, криптобіржі, пакистанської криптобіржі. Типу, прям головні там. І вони, типу, чому зараз Штати, типу, спонтанно так за Пакистан підтоплюють? Бабла заробляють піздець. І думаю, що то в честь цього і поставили Трампа з біткоїном.
Ну, то, значить, можуть собі дозволити золотий пам'ятник поставити.
Видно, у нас справи не так добре йдуть, раз він просто в Нью-Йорк Таймс 15 мільярдів.
Ну, бач, може, Пакистану добре, а от Тайваню ні. Трамп скасував військову допомогу Тайваню на суму 400 мільйонів.
$400.
<laughs> На суму 400 мільйонів доларів. А президент Дональд Трамп відмовився схвалити пакет озброєнь для Тайваню цього літа, намагаючись... Дивись, дивись, дивись. Тут зараз Леонід Данилович такий приготувався.
Це важко, я стараюсь.
Намагаючись домовитися про угоду з китайським лідером Сі Цзіньпінем.
Про угоду поставки на озброєння в Тайвань чи куди?
<laughs> Ні, ну, про торгівельну угоду, про налагодження стосунків.
А останні півтора року нічого.
І Данилович такий, це ж було.
Це ж було вже.
<laughs> Дональд Фредович, знаєте, в 90-ті у нас пацани говорили, жизнь лоха не учит.
Да, без лоха і жизнь плоха.
Вам уже Сі Цзіньпін Путіном поводив по губах. Ну, діду, якось складай докупи то все.
Він складає. Він склав і такий, за рабство прибираємо.
От, рабство йому не подобалось. Блядь.
То ти кажеш, мої шутки вирізати?
Ну і давайте зафіналимо наш випуск істиною, яку несе
Устами дитяти? Ну, бо, в принципі, там такий вік.
Дональд Трамп світу.
Албанія поза війною.
Він, можна сказати, <laughs> відкрив мені очі.
Він вій.
Пряма мова Дональда Трампа.
Тільки пряма.
Там інша не буває.
Тільки в нього прямі мови пересікаються.
Отже, Дональд Трамп повідомив. Ну, знову ж таки, журналіста.
Про підозру комусь.
Дональд Трамп повідомив наступне. Президент Путін і президент Зеленський ненавидять один одного до такого рівня, що ви б не повірили.
Так. Так. Хуя собі.
Ми віримо, Дональде Фредовичу, не переживайте. Ти міг собі уявити, що Путін і Зеленський ненавидять один одного?
Знаєш, це таке, коли... Знаєш, підозри були.
<laughs>
Але щоб до такої степені.
Щось крутився в голові, да, черв'ячок?
Я знаю,
Як в голові у Кеннеді молодшого.
я знав, що вони, знаєш, типа, ну, не друзі, та?
Та?
Ну, що прям от ненавидять?
Ненавидять.
Дивно.
Дональд Фредович, дякую. Ну от, прям, ну от, взяли, відкрили мені очі.
Якщо б ви це нам сказали, російські міги би 15 хвилин були в повітряному просторі, а так тільки 12. Ми самі, самі в шоці.
Що ж, друзі, живіть тепер з цією
Я не знаю, чи я тепер заснув. Тут все.
інформацією, як ми. Чому ми маємо тримати це в собі?
Ні, то хочеться питатися в Трампа, може, тримайте все в собі. <laughs> Ну, десь просто на кухні пізне, без журналістів.
Ну, будь ласка.
Щось займайся нормальними справами.
Ну за що?
Ввечері всіх з Білого дому позвонив Мелані і каже, знаєш, що я, який є фільм, який сам вдома. <laughs> Ну, займись чимось корисним, таким, що не шкодить світу.
Ну, будуєш бальну залу. Ну, піди в інтернет, вибери обої, я не знаю.
Ну, вибиваєш мільярди з Нью-Йорк Таймс, вибивай собі далі. Ну,
Так що Make America Great Again. Підписуйтесь на Make YouTube канал Процишин офіційний Great Again.
subscribe.
Subscribe, що б це не означало.
Subscribe, а підписатися, subscribe. Subscribe, yes, of course.
Я думав, заразний якийсь.
Не виключно, що й то.
Так, пишіть коментарі.
Write and comment, take the like and поширення our videos in another social мережі. Тоже якась іспанська пішла. Ні, це пішла албанська. Прикиньте це відео про косточку. А зараз пісню споє Богдан Процишин.
Взагалі, якщо взяти наші лемківські пісні, вони для когось іншого цілком можуть за албанські зійти, повстанські. Кед ми прийшла карта на Роковац, став я свого неня дошіковац, ой, неню мій неню, вчинь ми таку волю, йди за мене служить на ту воїну.
Дзвоне дощикова, вчень ми та. Бачиш, я як російська високоточна техніка не попадаю. Бережіть себе, відслідковуйте військові події в Албанії. Якщо у вас є там родина, попереджайте їх, що ну, така всяка хуйня.
Цей, як то, будьте уважні, реагуйте на повітряну тривогу в Албанії, <laughs> не залишайте укриття. Від Азербайджана можна всього очікувати.
Все очікуйте, як мінімум здивування. Бережіть себе.
Так.